Усім привіт, друзі! Хочу подякувати вам за перегляд моїх відео, за те, що дивитесь, за те, що слідкуєте, за те, що пишете коментарі. Мені це дуже приємно, приємно вам відповідати. Я тільки що, ну як тільки що, буквально там 2 години тому розгрузився, у мене вже є наступний мій рейс. Я зараз в Айові і їду в Каліфорнію. От, загрузка, мені диспетчер сказала, що загрузка треба буде лишити трейлер, і я можу там йти по своїх справах. І що я побачив? <laughs> Я не знаю, чи я ще піду плавати, бо зараз така погода, такий дощ на вулиці. Але можливо, бо там є дуже близько річка. І я коли бачу, що є десь річка поряд з загрузкою або на паркінгу, то я вже йду плавати, все, я вже вперед, вперед, бо треба поплавати, треба освіжитись. То я ще не знаю, чи я піду, але можливо піду і вам це покажу. От, тому дивимось, дякую вам за перегляд і дивимось це відео. Американське житло, так люди живуть. Іду зараз по житловій вулиці. Гараж, пікап, прапор. Так вони живуть. В таких будиночках. Для мене було перший час, коли я сюди приїхав, незвично, що будинки всі дерев'яні. Тобто я не бачив, що тут цегляного будинку, як в нас в Україні. Це для мене було досить-досить дивно. А що ще було дивно, те, що тут немає нормального опалення. Тут опалення постійно тільки кондиціонером. Тобто зимою це душно, а зимою душно і хочеться води пити, а літом сушить і, ну, постійно треба зволожувати повітря, бо кондиціонер працює і досить жарко в будинку.
Зимою зимно, літом жарко. <laughs> Отакі будинки дуже цікаві, незвичні для мене. Ось тут дуже гарно так дерева, будиночок, бетонна дорога. І вже кукуруза. Кукуруза тут вже під 2 метри. Ну, не під 2, але метр 70 десь має, а тут трошки менше, десь метр 50. А я був в інших штатах, там тільки вона отака малесенька, тільки посадили.
Компанію Home.
Вау! Просто гляньте на це. Шторм.
Ei, Droga esse beat.
Ось такий штат Айова, він більше фермерський, і тут дуже багато ферм, багато зелені, кукурудза, пшениця, все як в Україні. Відчувається. У мене були моменти, коли я їхав, у мене таке відчуття було, ніби я їду з Києва на Тернопіль, біля Рівного. Це кукурудза. Зараз теж досить схожа дорога до нашої. У нас не дерев'яні стовпи, це все дерев'яні стовпи досить. Теж досить дивно, що така розвинена країна, а використовує дерев'яні стовпи. Може, це в чомусь плюс, бо, ну, економічно, напевно, це дешевше, і бо їх досить багато по всій країні. Якщо в порівнянні з бетоном, то це цікавіше. От. Зараз якраз видно, кукурудза теж ще вона така метрова. Але теж є і трактора вже їздять, і вже кроплять, і я бачив, там трактор вже удобрював. Я колись працював на тракторі, теж люблю цю справу. От, то давайте так вернусь. Фермерство я люблю і мені досить цікаво, але бачу, що тут, ну, як, в Україні в нас досить дуже розвинені ферми, при тому, що там в нас постійно якісь проблеми з грішми, але в порівнянні з американськими ми на На рівні технологій ми кращі, бо ми якось більше до технологій, тут в них там і може бути і стара техніка, в них є дуже багато нової техніки, я, ну, не спорю, в них набагато більше коштів, грошей, якими вони можуть взаємодіяти. От, але то, що, ну, тут якось вони до технологій так скептично досить. То, що я бачу ну, те, що я спостерігаю, просто я бачу, що вони якось так не дуже там, я не бачив в них ще ні разу, щоб дрони по полях літали, як в нас це, як я робив це, чи там, що ще? Ну, оце 3D-внесення, коли там пестициди вносяться, хімія сама вноситься такими участками, на одних участках більше, на других менше. Я такого ще не бачив тут. Напевно, воно тут є, бо воно звідси пішло, але не всі фермери це використовують, бо бачу, техніка стара, а техніка стара не має тієї навігації, яка потрібна, плюс треба робити оцю ну, хоча б зі спутників знімки, щоб мати оце диференційне внесення, тобто точкове внесення хімікатів, щоб зменшити витрати хімії і збільшити ефективність. О, то я ще з таким трохи знайомий, то теж буду ділитися своїми знаннями. Те, що я помітив тут, і, на жаль, не вистачає нам, то тут іменно дуже багато такої маленької техніки, там таких маленьких екскаваторів, маленьких, ну, таких середнього класу тракторів візьмемо, то, ну, скажу так. І дуже там специфічні, там, наприклад, траншеї, які копають, які там займаються суто, там, суто культивують. Ну, тобто є такі машинки, які суто добрива розкидають. От, у нас такого, на жаль, нема, оцього різновиду просто всього і дуже багато. От, це трошки мінус, але, ну, таке я от тут побачив. Якраз зліва склади зерна, не, склади добрив, ось там зліва. А там такий зупинка в вигляді ферми. І червоні кольори такі американські, чисто американські ферми. Heaters. Це фастфуд. Обожнюю техніку. Я таку техніку так обожнюю. Дивитися, їздити, ну, просто обожнюю цю фермерську техніку. Вона неймовірна.
Стоїть моя. От, і тут теж знов велика, велика delivery. Я зараз їду, поставлю трейлер, перевірять, якщо треба буде його помити, то треба буде його помити. А його, скоріш за все, що треба буде помити. Я тепер чекаю загрузку, мені помили трейлера, я якраз сьогодні з знайомим говорив, і він мене питався, чи я мив трейлера. От. <laughs> Вийшло, що я його не мив, але за мене помили. Ну, дуже, дуже повезло. Що хочу сказати. Чекаю на загрузку і буду їхати за той час, якраз поїм. Поїм, поснідаю, спланую собі дорогу, подивлюсь маршрут і спланую, де буду зупинятися на стопах. От, і буду вам це все подорож таку показувати. Зараз розцепився. Як видно, в мене немає трейлеру. Стою на truck stop і, бо мене вигнали з... Ну, як вигнали. Сказали переїхати на truck stop, і я зараз йду в душ, і десь в першій ночі, можливо, в другій, мені віддадуть мій трейлер, і я поїду. От. Досить незвично, коли truck без трейлера, але зато можна легко робити PTI. <laughs> Передивлятися, чи все добре. Змащено, properly greased. Тут все дуже добре. У мене зараз буде задача зняти ці номера, бо вони вже закінчуються, і роздрукувати інші номера. Так, чи я закрив? Так. Ось такі truck stop и. Тут можна всякого їсти купити. Вода, купа солодкої води, купа хімії. От тут трошки такого сири, ковбаса, йогурти, яйця варені, є, можна яйця варені купити. Фрукти, салати. Теж салати, салати, салати. Такого плану. Не дуже тут їжа, якщо чесно, в цих truck stop ах. <laughs> Трошки горішків є, соняшник, хімія, <laughs> окуляри, наушники можна подивитися, є ці навігації. Можна теж придбати, якщо не маєш. Кожного разу щось якісь інші свої штучки є. Тут іграшки є. Можна іграшки купити, поки чекаєш shower свій. Subway. А. Багато води.
Subway Cheese. Піца. Цікаво показати. Два хот-дога за 4,44 плюс податок. От, є різні такі, різні сосиски. Жарені води є. От, і такі жарені води. Тут потім береш собі кетчуп, гірчицю, є печеньки, так само булочки різні, вода, чай, кава. Ще поділюсь з вами. У мене 2 дня, два побитих телефони. Це один телефон побитий і один ще в траку теж побитий. Два рази мені сьогодні і вчора випали з штанів, шортів і розбив два телефони. Поділився з вами таким своїм не дуже досягненням. <laughs> Все, я приймати душ, потім зустрінемось. Доброго ранку. <laughs> Ну, як ранку, це така ніч. Зараз 3 година ночі. Третя година ночі. Мене загрузили, але загрузили мій трейлер тоді, коли в мене там 34 години пройшло, це 34 години перерви. От. То якраз в мене зараз обновився цикл, і я їду, спробую забрати трейлер. <laughs> Якщо дадуть, то буде дуже добре, якщо не дадуть, то будемо чекати до ранку. Дали мені ось такий папірчик. Зараз поїду шукати свій трейлер. Треба вказати температуру, яка має бути, температура, яка є. Чи ріфер працював в режимі старт-стоп, чи постійно працював, номер seal а. Seal – це номер пломби. Моє ім'я, driver підпис, CDL, номер ліцензії. А, і ще номер трака. От, у мене номер трака 70. Так, зразу все світло загорілось, перевіряємо, чи все працює. Ззаді всі лампочки світяться. Коротше, я приїхав на ваги, я не знімав, я все розказав і не зняв. Зараз зважу. З мене зараз на драйві 33 500, має бути до 34, а на трейлері 31 500. І gross 77. Спереду axle 12180, це допустимо. А з драйву можна трошки забрати назад. По ідеї, все добре. Так, мені їхати.